Давай подивимось, дівчинко моя, у чому там проблема в тебе? Чому у тебе немає пари? Що робиш не так, що треба змінити? Глянемо. Отже, так, шестірка пентаклів, лицар мечів і вісьмірка кубків. Ну, дивись, тут все дуже просто. У тебе немає пари, тому що у тебе був лицар мечів, конфліктний, дуже тяжкий, поганий хлопець, bad boy, який конкретно розрушав взагалі твою психіку, твій якийсь нормальний стан, твою жіночність, розрушав все. Але ти в нас, як така справжня, істинна, драматична актриса, пішла з цих відносин з тяжким серцем. Або ти пішла, або він пішов від тебе, і твоє серце і печаль до сих пір тебе грузить. Так ось тобі і відповідь на твоє питання, чому ти не можеш знайти собі пару? Тому що ти на даний момент продовжуєш жити цими відносинами, ось цим хлопчиком, який тебе повністю розрушив. І карта оця от показує, оце от меценат великодушя, що ти замість того, щоб вкладати в себе, в свій розвиток, в свої мрії і дійсно хотіти знайти для себе нового чоловіка, займаєшся тим, що ти пишеш тому своєму колишньому, як ти за ним скучила, як ти його чекаєш, як ти хочеш, щоб він повернувся. А він що до тебе відчуває? Для нього ти давним-давно вже все, хрест, мечі, не хочу бачити. Що ти зробила не так? Чому? Ну тому що туз жезлів.